Сьогодні буду рекомендувати вам знову книгу. Книга для найменших. В нас саме в такому випуску. Дуже зручна, маленька. Видавництво Пегас. Казки для найменших. Таких казок є дуже багато ось різновидів. Ви можете вибрати, який вам подобається. В нас ось такі казки для найменших. Нам її подарували. Гарні картинки, не дуже багато тексту. І зручно такі книжечки читати дитинці, тому що вона маленька. Тобто ви лягаєте, вам не потрібно тримати велику тяжку книгу. Ви ось таку маленьку прочитали одну-дві казочки з картинками і все. Чудова книга, нормальна якість, не скажу, що супер, листочки нормальні. То також рекомендую, вибирайте, яка вам подобається. Ось така книга, рекомендую, класна книга.